Відрізнятися від попередніх тим, що більшість буде питань якісних. У нас із кількісних задачок будуть все ще задачі на розв'язування за перетворенням енергії. І такі задачі, як ми розв'язували на уроках, там були в нас про стрибки з джампінг цього атракціону, так? Далі у нас був про кульки, які вдарялися, піднімалися. Там було застосовано і закон збереження енергії, і закон збереження імпульсу. Ось такого типу задачі дві, мабуть, буде на контрольній. А все решта будуть питання теоретичного, більш такого якісного характеру. І ось зараз для повторення я приблизно кинула, які можуть бути питання. Якісь із цих будуть і в контрольній. Зараз у нас підготовка до контрольної, тому що ви не зрозуміли, які питання, коли ми їх, коли їх пояснювали, ви можете запитати зараз. Чи ми зараз можемо розглянути деякі з них. Так, ну перше завдання тут про перетворення енергії. І Віталій кричав, що з ним проблем не було. Це завдання про перетворення енергії. Потрібно зараз розглянути, які перетворення енергії відбуваються. Ну, є необхідність для першого завдання розглянути, як таке робити. Вам взагалі видно екран з завданнями? Якщо вам видно екран, там потрібно вказати, які енергії перетворюються, з якої в яку. Це по видах енергії. Види енергії у вас є на двісті сорок шостій сторінці підручнику. Там у вас є механічна, теплова, хімічна, ядерна, електрична, магнітна і енергія випромінювання. Відповідно, якщо у вас є питання, які перетворення відбуваються, то якщо в нас рух шкільного автобуса, то автобус, коли рухається, в нього, в ньому згоряє пальне всередині, і від цього автобус їде. Відповідно, у нас згоряння пального – це теплова енергія. Значить, теплова енергія перетворюється на механічну.
Ну, можна сюди ще додати електричну, тому що світяться фари, наприклад. Ну і взагалі е, працює вся електроніка, в які в нас там є датчики, всі вони працюють завдяки електриці. Тобто в нас є і механічна, і електрична. Можете, ну, основне – це теплова в механічну, це саме основне, що відбувається при автобусі. Ну і так само у нас при кожній із цих вказати, яка енергія на яку перетворюється. Якщо сумніваєтеся, відкриваєте двісті сорок шосту сторінку, так, і дивитеся на табличку. Якщо в нас, які там є види енергії, і підбираєте собі, які можуть бути застосовані. Так, мікро, макро, мегасвіт. Які об'єкти відносяться до цих світів? Доброго ранку, Денис.
Добрий ранок.
Так, включайтесь одразу в роботу. Давайте, що відноситься до мікросвіту, що до макросвіту, що до мегасвіту. Знову ж таки, це є тридцять дев'ятий параграф підручнику, можете дивитися, що туди відноситься. Так, вам треба назвати кілька об'єктів мікросвіту, кілька об'єктів макросвіту, кілька об'єктів мегасвіту. Ну, давайте хоч по два назвемо. Чи знаєте ви, до якого з цих світів відносимося ми, люди? Мікро, макро чи мега?
Мікро.
Неправда. Ви себе переоцінюєте, ми більшенькі трохи. Люди – це макросвіт. Люди, автомобілі, будів, будинки, літаки – це все макросвіт. Так? Мікросвіт – це щось мікроскопічне. Це що? Що в нас самі маленькі частинки, з яких складається все довкола. Як звуться? Ну? Найменші частинки, з яких ми складаємося?
Молекули.
Так, правильно, молекули і атоми. Оце, ну, вони відносяться до мікросвіту. Атоми – це ще менше, молекули трошки більше. Так, ось, це вам мікросвіт. І мегасвіт. Найбільші об'єкти – це що?
Ну, сюди можна продовжувати комети, метеорити, що ще? Чорні діри. Це все у нас мегасвіт. Так. Значить, ще у вас є питання п'яте, якою теорією описується кожен із цих світів? Так? Значить, я вам це завдання давала як домашнє. Чи ви з ним впорались, чи треба вам зараз допомагати? Підібрати теорію до кожного із світів: мікросвіт, макросвіт і мегасвіт. Вони описуються різними фізичними теоріями. І у вас є питання, якими саме вони описуються. Якщо ви не впоралися з цим вдома, то зараз розповідаю, де це потрібно було шукати. У вас про фізичні теорії, які описують кожен із світів, так, є у підручнику все ще у е, вашому тридцять дев'ятому параграфі, тому що у нас фактично вся контрольна буде по тридцять дев'ятому параграфі. І там у вас коротенько є записано про кожну із теорій, яка кожен, там, де є мікросвіт, макросвіт, мегасвіт у підручнику, це двісті сорок третя сторінка. Одразу ж там є і питання, які теорії описують. Вже на минулому уроці ми з вами розглянули, що макросвіт – це світ, який нас оточує, світ предметів, речей, тіл, так, фізичних, який ми зазвичай розглядаємо на задачах. Він описується класичною механікою, яка базується на законах Ньютона.
І так, класична механіка. Це для макросвіту. Базується вона на законах Ньютона. Так, і е, вона підходить тільки для макросвіту. Я вам пояснювала на минулому році, чому. Тому що за законом Ньютоном тіло, на яке не діють інші тіла, рухається рівномірно прямолінійно. Оскільки в нас планети являються якраз такими тілами, на які скомпенсовані всі сили, але при цьому вони рухаються не прямолінійно, а по колу, то вже класична механіка не підходить ні для світу планет, ні для мікросвіту, тому що молекули і атоми теж рухаються не так. В зв'язку з цим у нас макросвіт описує класична механіка, і ця теорія не підходить для інших світів. Які у нас є ще теорії фізичні? У вас в книжечці на двісті сорок третій сторінці є ще є квантова механіка і релятивістська механіка. Яка до якої? Так, для мегасвіту у нас релятивістська механіка. Буду писати скорочено, щоб не тратити час. А для мікросвіту квантова. І чим відрізняються ці теорії? Значить, коли класична механіка базується на законах Ньютона, так, і підходить для тіл розмірів, так, які нас оточують, так, розмірів нашого світу, так скажемо, то релятивістська механіка базується на теорії відносності Ейнштейна, і вона описує якраз перетворення енергії в всесвіті, рух світла дуже детально, тут все, що стосується зір, планет, і е, взагалі відносність і руху їхнього, і світ, і поширення світла, і всього іншого, так? А ось квантова механіка, вона підходить для руху малесеньких частинок, якраз атомів, електронів, протонів і всього іншого, що складається у нас молекули. Оце якраз квантова механіка. Значить, це, по суті, я вам одразу розказала не тільки друге, але й п'яте питання, як підготуватися. І е, взаємодії ми ще з вами вчили. Ну, ми ще вчили закони фундаментальні, але Е, зараз ми повторимо саме фундаментальні взаємодії. Значить, які є взагалі фундаментальні взаємодії? У нас є чотири фундаментальні взаємодії. Які це? І так, фундаментальні взаємодії. Їх є чотири штуки. В тридцять дев'ятому параграфі підручнику вони є. Що це за взаємодії? Назвіть мені їх. Ну, поговоріть трошки ви. У вас же є підручники? Ну, Вікторія, Денис, у вас є підручники чи ні? Є чотири фундаментальні взаємодії. Гравітаційна, електромагнітна, сильна і слабка. І тут у вас є е, описані ситуації, яка тут взаємодія працює. Так? Нуклони в ядрі. Нуклони – це однакові частинки, вони притягуються одна до одної завдяки сильній взаємодії. Електрони в атомі. Так? Електрони тримаються близько до ядра атома через те, що їх притягує протони в ядрі. Значить, тут у нас електромагнітна.
І так далі. Такого типу завдання вам просто потрібно вибрати, яка із чотирьох взаємодій сюди підходить. По суті, ці всі завдання, які ми розглядали, один, два і три, вони всі, і п'яте, так, вони всі пов'язані на тому, щоб у нас просто в підручнику знайти, які є взагалі е, взаємодії, які є енергії, які є теорії фізичні, і просто підставити, яка відповідає тій ситуації, яка у вас наведена. У четвертому завданні е, тро, трошки складніше завдання, воно з одного боку складніше, з другого легше, вам потрібно придумати самим приклад, який ілюструє якусь із взаємодій в природі. Може бути так само завдання на закони. Так, наприклад, наведіть приклад, що ілюструє фундаментальний закон. Ми з вами розглядали і закон збереження електричного заряду на прикладі ядерних реакцій, і закон збереження імпульсу на прикладі симетрії в природі, і е, закон збереження енергії ми взагалі багато де розглядали під час уроків, так? Ну і під час перетворення, наприклад, та ж сама, що теплова перетворюється на механічну, без теплової механічної не буде. Якщо в нас не буде згоряти паливо, не буде їхати автобус. Ті самі повертаємося. Ну, а якщо приклади для фундаментальних взаємодій, третє завдання тільки навпаки, так? Е, значить, потрібно навести приклад сильної взаємодії, значить, це чому не відривається один протон від іншого. Якщо вам потрібно навести приклад, який ілюструє е, взаємодію, тут найпри, найпростіший якийсь приклад досліду, то найпростіший, певно, буде для гравітаційної взаємодії. У нас дослід дуже простий. Наприклад, ручка, падаючи з стола, падає на поверхню землі. Чому вона падає саме на поверхню землі, не вверх підлітає? Тому що гравітаційна сила притягає її земля. Можна з електромагнітної приклад може бути це намагнічене волосся, відхиляється в різні боки, піднімається, ворушиться. Так? Чому? Тому що відштовхується, бо однаково кожна волосинка зарядилася. Ось це вам приклади дослідів. Ну, оскільки тут одну з чотирьох, тобто у вас може, є можливість вибрати. Сильну і слабку дослід важко пояснити, тому що тут у нас робота всередині атома, сильна і слабка взаємодія, тому такий дослід ви в своїх умовах так провести не можете. Це вже можна тільки за допомогою якихось е, більш складних, да, наприклад, взаємодія, яка відбувається в ядерному реакторі, чи ще щось, яку вже, звичайно, описати так е, з своєї точки зору е, в, ну, в умовах школи навіть. Звичайно, і це буде вже важко.
Тому, якщо тут, ну, в даному завданні нам потрібно одну з чотирьох. Тобто ви можете вибрати будь-яку одну із чотирьох, проілюструвати. Найлегше, звичайно, якщо потрібно саме дослід, то це гравітаційна або електромагнітна. Якщо просто потрібно навести приклад такої взаємодії, тоді можна будь-яку брати з чотирьох. Це легко, так як в третьому завданні є приклади.